Увага, пенсіонери! Те, що відбудеться з дві тисячі двадцять шостого року, вражає навіть тих, хто бачив усе. З одного боку, влада обіцяє підвищення пенсій, збільшення прожиткового мінімуму і навіть покращення виплат для мільйонів українців. Але з іншого боку, ховається справжній удар по кишенях тих, хто все життя працював і отримав більш високу пенсію. Бо саме на цих людях уряд вирішив економити. І якщо сьогодні обмеження торкається лише пенсій понад двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, то завтра це може торкнутися кожного з нас. Це вже не просто цифри в таблицях, це прецедент, який може перевернути всю пенсійну систему. У пояснювальній записці до бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік чорним по білому написано: держава продовжує застосування спеціальних коефіцієнтів. Ці коефіцієнти були введені ще у дві тисячі двадцять п'ятому році, і тепер вони стають нормою. Якщо ви отримуєте пенсію вищу за десять прожиткових мінімумів, а це рівно двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, тоді ви не побачите своїх грошей у повному обсязі, бо держава залишає вам тільки частину. Усе, що вище цього порогу, відразу починають різати. І тут починається справжній пенсійний жах. Частина, яка перевищує цей поріг, множиться на спеціальні коефіцієнти. Від десяти до одинадцяти прожиткових мінімумів – лише половина, від одинадцяти до тринадцяти – сорок відсотків, від тринадцяти до сімнадцяти – тридцять відсотків, від сімнадцяти до двадцяти одного мінімуму – лише двадцять відсотків, а все, що вище двадцяти одного мінімуму, урізають на дев'яносто відсотків. Це означає, що замість величезних сум у кілька десятків тисяч гривень люди фактично отримують крихти. І тут виникає питання: якщо сьогодні це торкається суддів, дипломатів, колишніх військових чи високопосадовців, то хто дасть гарантію, що завтра це не торкнеться вчителів, лікарів чи простих людей, які заробили чесну пенсію трохи вище середньої? Адже коли бюджет тріщить по швах, влада шукає будь-який спосіб зекономити. Ви тільки вдумайтеся, у дві тисячі двадцять шостому році на пенсійне забезпечення закладають понад двісті п'ятдесят один мільярд гривень. Це більше, ніж у попередньому році, але цієї суми все одно катастрофічно мало, бо загальний дефіцит державного бюджету зростає, а борг перевищує сто відсотків від валового внутрішнього продукту. Тобто ми вже живемо у борг, і цей борг тільки наростає.
А коли в казні порожньо, найпростіший варіант – забрати у пенсіонерів. Офіційна риторика виглядає красиво. Нам кажуть, що держава підвищує прожитковий мінімум, мінімальні зарплати і навіть обіцяє підвищення для більшості пенсіонерів. Але як відбувається це підвищення? Одним додають по кількасот гривень, а іншим забирають тисячі. Це як дати комусь шматок хліба, але відібрати в іншого цілий буханець і назвати це справедливістю. Це створює небезпечний прецедент, бо людина усе життя платила внески, працювала по двадцять, тридцять, сорок років, а в результаті отримує лише частину того, що їй належить. Це означає, що пенсійні гарантії перетворюються на ілюзію. Сьогодні держава вирішує, що забере у тих, хто має більше двадцяти п'яти тисяч гривень, а завтра може вирішити, що забере у тих, хто має більше п'ятнадцяти, післязавтра більше десяти. І тоді вже мова піде не про високі, а про звичайні пенсії. А тепер погляньте ще на один факт. Державний борг у дві тисячі двадцять шостому році має перевищити десять трильйонів чотириста сімдесят два мільярди гривень. Це більше, ніж валовий внутрішній продукт України. Тобто ми витрачаємо більше, ніж заробляємо. А в таких умовах уряд не зупиниться на тому, щоб зрізати лише надвисокі пенсії, бо апетит приходить під час їжі, і як тільки стане ще важче, під ніж підуть нові категорії пенсіонерів. Звісно, для більшості простих людей сьогоднішня новина звучить як щось далеке, адже середня пенсія в Україні набагато нижча. Але тут є пастка. Влада демонструє турботу про простих пенсіонерів, але робить це за рахунок інших. І таким чином створює ілюзію підвищення. Насправді це не нові гроші, а перерозподіл старих. Взяли в одних, віддали іншим. Це не економічне зростання, це просте перекладання з кишені в кишеню. І головне, що у дві тисячі двадцять шостому році цей принцип може стати новою нормою. Якщо раніше всі вірили, що пенсія – це стабільна і гарантована виплата, то тепер стає очевидно – завтра все може змінитися. Сьогодні у вас одна цифра, а завтра держава множить її на нуль цілих п'ять, нуль цілих три чи навіть нуль цілих один.
І ви залишаєтеся з тим, що вирішила влада. Тому треба говорити відверто. Пенсійна система в Україні стоїть на межі. Те, що нам показують у новинах як велике досягнення, насправді приховує болючі скорочення. І якщо зараз мовчати, то скоро під удар потрапить кожен. Друзі, ми з вами сьогодні розібрали пенсійну реформу, яка на перший погляд виглядає як підвищення, а насправді приховує урізання. Одним додали копійки, іншим забрали тисячі. Це несправедливість, це гра цифрами. І найгірше, що завтра ці правила можуть змінитися ще раз, і тоді вже кожен із нас відчує удар на власному гаманці. Саме тому ми не маємо права мовчати, бо мовчання сьогодні – це втрати завтра. Якщо ви думаєте, що нові правила торкнуться лише обраних із великими пенсіями, то згадайте, ще кілька років тому ніхто не вірив, що держава зможе так легко обмежувати виплати. А тепер це реальність. І якщо суспільство проковтне цю реформу, то наступним кроком стане урізання для всіх без винятку. Ми повинні бути готовими, повинні знати правду, розуміти цифри і бачити, що стоїть за гучними заголовками. Бо тільки тоді нас не зможуть обманути красивими словами про підвищення. Дичі датаса не про підвищення. Наше завдання бо не просто чекати, а вимагати прозорості, чесності й відповідальності від тих, хто ухвалює рішення. Пам'ятайте, майбутнє залежить від того, чи ми будемо байдужими, чи здатними об'єднатися. І саме для цього існує канал «Погляд вільних». Ми показуємо те, що намагаються приховати. Ми говоримо простою мовою про складні речі. Ми стоїмо на стороні людей, а не чиновників. Тому підписуйтесь, залишайте коментарі, діліться цим відео з друзями та рідними. Бо сьогоднішня правда може врятувати завтра ваш гаманець. Разом ми сила. Разом ми не дамо перетворити пенсії на ілюзію. Залишайтеся з нами, бо попереду ще більше викриттів, ще більше правди і ще більше того, що вам потрібно знати, щоб не залишитися ошуканими. З вами був канал Погляд. Погляд вільних. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і завжди пам'ятайте, хто попереджений, той озброєний. Побачимось у наступних випусках.